Місто Оріхів майже від самого початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну знаходиться під постійними обстрілами. Росія руйнує життя людей, страждає також і архітектура, історична спадщина міста і України. Вас вітає Запорізький центр розслідувань. Я Катерина Рождественська, а це друга частина випуску про зруйновані російською агресією пам'ятки архітектури та історії в місті Оріхів. Цього разу розповімо про комплекс будинків жіночої гімназії та чоловічого реального училища. Оріхів дуже цікаве місто, засноване ще на початку дев'ятнадцятого сторіччя. Оріхів одним із перших мав стати містом в Запорізькій області. Однією з будівель, яка постраждала від обстрілів, став будинок чоловічого реального училища, який був зведений ще у тисяча вісімсот вісімдесятому році. Ось так училище виглядало раніше. Перший поверх займали чотири кімнати класів – учительська, кабінет фізики. Другий – п'ять класних кімнат та хімічна лабораторія. За браком приміщень кабінет директора та канцелярія розміщувалися в окремому флігелі. Колись тут навчався Всеволод Лазарян, український вчений механік, спеціаліст в галузі динаміки рухомого складу залізниць. Артур Середін, директор Запорізького обласного центру охорони культурної спадщини, розповідає, що на відміну від будинку Генріха Янсена, про який ми розповідали минулого разу, училище постраждало не дуже. Але ось так училище виглядає зараз. Будівлю збудували у тисяча вісімсот дев'яносто третьому — дев'яносто сьомому роках. Тоді за постановою Оріхівської міської думи виділили землю і п'ять тисяч карбованців на будівництво двокласного жіночого училища. Раніше будівля виглядала так. У тисяча дев'ятсот шостому році училище перекваліфікували в жіночу гімназію, а у двадцятому гімназію закрили і через рік відкрили трудову семирічну школу соцвиховання, яку в тридцять третьому реорганізували в середню школу. З дві тисячі п'ятого року і до сьогодення тут розташовується перший корпус Оріхівського навчально-виховного комплексу номер два. Зараз пам'ятка виглядає так. Оріхів досі знаходиться на лінії вогню. Постійні обстріли росіян вбивають мирних мешканців, руйнують їхні домівки та стирають з лиця землі історію нашого краю. Але ми віримо в наших захисників, які вдень і вночі боронять українську землю і намагаються відігнати ворога. Закликаємо вас допомагати, донатити на потреби зе ес у і пам'ятати, що маленьких донатів не буває, бо навіть великі збори на мільйони закриваються донатами по десять-двадцять гривень, бо разом ми сильні.